десята тридцять. Автостанція номер один у Кропивницькому. Водій автобуса сполученням Кривий Ріг-Варшава везе пасажирів у Київ.
Що не знаю вообще взагалі. Аеропорт закритий, все, я нічого не знаю. Люди, люди не їдуть, скасовуються рейси. Чоловік п'ятнадцять, навіть нема половини.
Пока нет обмежень. Есть автобусы, то люди едут.
На території автовокзалу черги до кас і банкомату. Ці студентки чекають автобусів додому.
Ми просто вспіли купити вже останні автобуси. Ну і то е, дівчинка брала білет і в останні десять секунд забрали останній білет. І перенесли повністю геть автобус. У мене останній автобус, я забрала один білет.
Який у вас рейс?
У мене на Долинську. Я, е, це один автобус, і остальні водії, вони просто відмовилися їхати. Вони сказали, ми будемо сидіти вдома. Ми навчаємося в музикальному коледжі.
І зараз їдете додому?
Да. Нам, е, получається, завуч позвонив коменданту і сказав, типу, відправляйте всіх додому.
Разом вчимось і живемо разом, але я з другого міста, з іншого. Мені в Олександрію добиратися.
Об одинадцятій годині зала очікування залізничного вокзалу у Кропивницькому порожня. Працює каса.
Ми працюємо в штатному режимі.
Я приїхала з міста Новоукраїнка. Затримка була оголошена на двадцять п'ять хвилин, так і сталося. Повинен був бути о дев'ятій годині ранку, прибув у дев'ять двадцять п'ять. Знам'янка, Колосовка, Одеса.
Це автостанція номер два у Кропивницькому. О пів на дванадцяту відмін рейсів тут немає, розповідає працівник автостанції Володимир Харлан.
Дивимося, наблюдаємо, щоб ніхто, головне, нічого не заніс якусь ніяку взривчатку. Це саме головне. Ну, наблюдаємо, звісно, наблюдаємо.
Як війна вплине на вашу роботу?
Ну, поки ніхто нічого не знає.
Чекає на автобус додому Марія Щербань.
Новоукраїнський район, село Злинка.
Угу. Не відмінили?
Ні, ні, нічого не відмінили. Ми ще й заказали білет, звісно, моторошно. Ну, сохраняємо спокойствие. Їдемо додому, бо дедушка, я заболіла трошки, дедушка десь вдома заболів. Все буде добре.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.